В ім'я Отця і Сина, Святого Духа. Амінь. Христос рождається. Знову маємо Різдво Христове. Знову незабаром Новий рік, цього року ювілейний, кругла дата, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Знову маємо Богоявління, хрещення Господнє. І Богу дякувати, це такі дні, роздумуючи над якими ми багато чого можемо зрозуміти у покликанні людини на землі. Людина – особливе сотворіння. Ми з вами були сотворені Богом в кінці всього. Тобто, коли Бог створив все, в кінці створив людину. І коли про інші сотворіння говориться, що побачив Господь, що то було добре, то коли Бог створив людину, побачив, що було дуже добре. В чому ця велика доброта сотворіння людини? В тому, що людина сотворена на образ і подобу Божу. В тому, що людина має в собі Бога. В тому, що людина носить в собі Бога і покликана жити оцим Божим Духом, що не можемо сказати про інших сотворіння. І коли людина роздумує про таїнства з життя Ісуса Христа, людина багато чого розуміє, для чого взагалі вона на землі, для чого ми на землі, яке наше покликання. От ми кажемо, всі події з життя Ісуса Христа ми називаємо таїнством. Чому? Тому що таїнство – це щось, що не таке аж зрозуміле до кінця, це щось сокровенне, це щось втаємничене. І коли ми говоримо про таїнство народження Бога, це дійсно щось сокровенне. Ми про це вчора згадували, про цю головну точку всіх, всіх наших святкувань. Це має бути правда віри про те, що Бог став людиною. Є в апостола Павла в посланні до Филип'ян, друга глава, дуже гарні слова, коли апостол говорить про воплочення Божого Сина, про те, що Бог став людиною. Цитую, каже апостол Павло: «Він, існуючи в Божій природі, він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини».
Апостол говорить про Ісуса Христа, народження якого ми сьогодні відзначаємо. Він, існуючи в Божій природі, не вважав за здобич свою рівність із Богом, бо Він Бог, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Ісус Христос, той, якого ми бачимо, що сидить на колінах Богородиці, той, якого ми бачимо, що є покладений в яслах в Різдві, народження якого ми сьогодні святкуємо, як Бог Він вічний, як Бог Він завжди був. І тому апостол каже, не він, існуючи в Божій природі, будучи Богом, не вважав за здобич свою рівність із Богом, а применшив себе самого, прийнявши вигляд слуги, ставши подібним до людини. Таїнство, таїнство. Сокровенне, сокровенне. Бог стає людиною. Якщо інші релігії можуть сказати, нашу релігію заснував такий-то пророк, нас такий-то праведник. Засновник християнства – це є вічний Бог, який завжди був, є і буде. Наприклад, коли говориться про сотворення світу, в книзі «Буття» читаємо такі слова один двадцять сім. Сказав Бог, сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Будьмо уважні, сказав Бог в однині, сотворімо людину на наш образ і на нашу подобу. Бо при сотворенні світу був Бог Отець, Бог Син і Бог Святий Дух. І в Євангелії сказані такі гарні слова. Ісус каже, коли хтось мене полюбить, я його полюблю, Отець мій полюбить, і ми прийдемо і закладемо житло. Тобто Бог кожній людині закладає житло. Ми сотворені на образ і подобу Божу. Через первородний гріх наших прародичів і нас занесло. Але через народження Ісуса Христа ми повертаємося у правильне русло, як люди, які призначені для неба. Тому навіть в тропарі дуже гарно сказано в тропарі Різдва. Він прийшов, щоб відновити у нас упалий колись образ. Тобто людина, яка через гріх втратила образ і подобу Божу, через народження Ісуса Христа повертає цей образ і подобу Божу. Каже апостол, подобою явившись як людина, Він, Ісус Христос, понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Бог, який стає людиною, народжується як дитятко, живе, зростає і дозволяє бути розп'ятим на хресті.
Подобою явившись як людина, Він понизив себе, ставши слухняним аж до смерти, смерти ж хресної. Тому і Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я, щоб перед іменем Ісуса всяке коліно преклонилося на небі, на землі і під землею, і щоб усякий язик, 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 щоб усякий язик визнав, що Ісус Христос є Господь, на славу Бога Отця. Бачите, в кількох фразах апостол Павло пояснює все, що треба знати про народження. Різдво Христове – це особлива подія, Бог став людиною. Кілька моментів, на які нам важливо звернути увагу, вертаючись додому, щоб ви то все про, в своїй голові то перемолювали, перемолювали, роздумували. Бо людині властиво є думати, роздумувати, прагнути, любити. Це те, що нема у песика, в котика. Як би ми не любили, не шанували тваринок. Людині властиво є думати про небо, про Бога, про наше призначення. Події Різдва Христового нам нагадується про цінність кожного людського життя. Кожного людського життя від зачаття аж до смерті. Уявляєте, що кожен з вас, хто є татом і мамою, зачинаючи ваших діточок, ви стали співпрацівниками Бога. Зачаття Ісуса Христа було надприроднє. Марія зачала від Святого Духа. Тому навіть коли відбулося благовіщення і ангел звістив Марії, що вона має бути матір'ю Ісуса Христа, вона каже, як то може бути? Я не знаю мужа. Те, що в тобі, від Святого Духа. Але зачаття кожної людини, кожного з нас відбувається через наших тата і маму. І це вже зачата дитинка від, від моменту, вона дуже цінна. Ми в перинатальному центрі завжди відзначають день передчасно народжених діточок. День передчасно народжених діточок. Фіолетовий колір, там такі всякі, як то їх називають, поспішайки, поспішайки називають. Ті, хто народилися зашвидко. Хтось скаже, ні, дитина це тоді, коли народилася в дев'ятий місяць і так далі. Ні, дитина є від зачаття і дуже цінна від зачаття. І кожен, хто покликаний бути татом, мамою, хто створює сім'ю, він покликаний до того, щоб давати життя, а не знищувати його.
І потрібно це життя оберігати від моменту зачаття і аж до природньої смерті, тоді, коли Господь покличе, не тоді, не тоді, коли кажуть, ця людина з інвалідністю, від неї вже толку, від неї ніякої користі, ні для суспільства, від неї тягар, давайте знищимо її життя. Ні. Життя цінне від зачаття аж до природньої смерті. Так як Ісус цінний, бо Він народився, щоби спасти, спасти кожну людину. Ісус народжується в родині, в сім'ї. Кожен з нас народився в сім'ї. Кожен з нас має тата і маму. Так, можливо, наші сім'ї не ідеальні. Можливо, вони не такі, в яких панував завжди мир і спокій. Можливо, там був присмак пекла інколи в тих сім'ях. Сварки, непорозуміння, розлучення. Але все рівно Бог покерувався тими ситуаціями, щоб дати нам життя і народитися в родині. Ісус народився в родині, де була Марія, де був Йосиф, і зростав разом з ними. Ми з Євангелії знаємо аж те, що Ісус, ну, от коли народився, потім коли загубився в Єрусалимському храмі, аж потім, коли вже вийшов на проповідування. Де Він був ці роки? Він був у сім'ї, Він був в родині. Тому кожна сім'я дуже цінна. І покликання кожної родини є дбати за продовження людського роду. Знаєте, така спокуслива думка інколи панує, от ми там поженимося чи поживемо собі, ну ми для себе, для себе поживемо. Народику, Бог створив сім'ю не просто для себе, створив, щоб ми мали продовження роду. І це продовження роду, воно дуже важливо. І багато дітей дуже важливо. І ми розуміємо, в час війни, коли вбивають масу наших людей, важливо, щоб українці розмножувалися і наповнювали цю землю. Це питання є навіть національної безпеки. Це не просто хочу чи не хочу. Хтось скаже, як важко виховувати дитину, як важко утримувати дитину, як важко вивчити дитину, скільки треба коштів, сили, здоров'я. А тому навіть ми, як християни, маємо мати відкрите око, що якщо є сім'ї, які мають більше дітей, якщо є сім'ї, яким важко, щоб ті, хто має більше грошей, заможніші, і Богу дякувати, що є ці люди, ті люди покликані допомагати біднішим, вивчити дитину, заплатити за навчання, заплатити за гурток, щоб українці вчилися і могли ставати нормальними людьми, і щоб їх було багато, і вони могли заробляти копійку. Ми всі за це співвідповідальні. Ісус народився в сім'ї. Всі, хто бере участь в зачатті, народженні діточок, стають такими, дивіться, яке гарне ім'я, співпрацівники Бога. Співпрацівники Бога. Бо ви зачинаєте діточок, а Бог в той момент дає душу. І народжується дитина. І такі кадри, як ми з вами народилися.
Бог дав нам життя. Не просто дав життя, дав життя, щоб ми його прожили гідно і щоб ми дали плоди нашого життя. Ісус народжується від матері Марії. Господь вибрав жінку, дівчину, щоби стала матір'ю Його сина. І тим самим звертаємо увагу в цьому таїнстві народження на гідність кожної жінки і особливу честь і покликання жінки бути матір'ю. Як багато жінок мають палке бажання стати матір'ю, інколи терпеливо вичікують відповідного моменту, щоб зачати і дати життя. Ми навіть в храмі нашому, скільки людей приходить жінок, здорових жінок, здоровий чоловік, здорова жінка, всі перевірилися, а дитинки нема. Нема рік, нема п'ять, інколи десять. Потім Господь дає, приходить час, і Бог дає дитинку. Однак часто зустрічаються жінки, які не дозволяють зачатися дітям, зачатим дітям народитися, вчиняючи аборт, інколи ще оправдовують це. Ми говоримо про велику цифру, статистику вбивств українських дітей українками з різних причин, але які не дали народитися. І ми говоримо про мільйони народику за час незалежності України, про мільйони. Ісус народився від Матері Марії. Тому нині ми дякуємо кожен в своєму серці за наших мамів. Подякуйте нині, коли будете біля дитятка Ісуса коло шопки, коли молитеся, споглядаєте Богородицю. Скажіть: Марії, я дякую тобі за мою маму, за мою маму, яка дала мені життя. Як жива, щоб вона була здорова, як усопша, хай з Богом спочиває і має Царство Небесне. Але це думка любові про маму. Нинішній день Різдва також звертаємо увагу на святого Йосифа. Йосиф, опікун, батько. Не просто було Йосифу моменти сумнівів, моменти сумнівів. Він не був батьком, який зачав Ісуса. Він був опікуном. Таїнство, таїнство, сакраментальне щось, сакраментальне. Але нагадує нам ця подія і кожному чоловікові про велику гідність і особливу місію брати на себе відповідальність за родину, за дружину, за діточок, оберігати перед небезпеками, як це робив святий Йосиф, коли мали втікати в Єгипет, коли було важко. Не просто це, але це велике покликання кожного чоловіка. І про це покликання повинен пам'ятати кожен чоловік, і кожна жінка йому лагідно нагадувати про це покликання. Чуєте, лагідно.
З добротою нагадати кожному своєму чоловікові, що ти є опікун, мій і моїх дітей. Ти покликаний нас оберігати, не грузити, бо грузити зразу акція-реакція. А нагадати, ти як святий Йосиф, ти покликаний. Бо великою спокусою сучасного світу це є спригнути з відповідальності. Спригнути з відповідальності за дружину, за дітей і подумати, що якась інша сім'я буде легше. Спригання нічого не дає. А відповідальність – це велике, і це властиво чоловікові. А звідки брати силу? Святий Йосиф. Де мені каже, святий Йосиф, поможи мені. Де в нас святий Йосиф в церкві? Тут. Кожен чоловік має стати і каже, святий Йосиф, як тобі то все вдалося зробити і зберегти? Як ти то все пережив? Дай мені силу. Дай мені силу. Таїнство Різдва. Кожен чоловік повинен покликаний брати приклад святого Йосифа, бути жертовним, відповідальним, люблячим батьком та опікуном для своїх діточок, захисником, годувальником своєї родини, турботливим чоловіком для своєї дружини. Це велике покликання. Але знаєте, і це покликання є взаємне. Чоловіки, коли ви останній раз молилися за ваших дружин? Отак ставали перед Богом і сказали: Боже, я дякую тобі за мою дружину. Дай їй сили, мудрості, всього іншого. Коли жінки молились за чоловіків і казали: Боже, дай силу моєму чоловікові. Любов проявляється в цьому, і в жертовності, і в терпеливості, і в молитві одні за одних. Не як в тій байці, коли кажуть, я за тебе молилася, я за доброго чоловіка молилася і маю тебе, а ти не молився і маєш то, що маєш. Тому це важлива любов, і таїнство народження, воно показує нам про ці речі. Звідки брати силу, коли важко бути доброю родиною, добрим чоловіком, батьком, доброю дружиною, матір'ю? Коли, здається, війна, виїзд за кордон, переховування від Т Ц К, страх, хвороби, які ніхто не відмінив, негаразди, втрата роботи, втрата житла. Людині опускаються руки інколи. Тому церква цей дві тисячі двадцять п'ятий рік проголосила ювілеєм і дала таку основну тему – надія. Надія, надія, надія. Звідки брати силу, на кого надіятися? Є такі слова дуже гарні в Старому Завіті. Не надійтеся на синів чоловічих. В них нема спасіння. Не робіть собі з людей ідолів.
Ні в церкві, ні в державі, ні в низах, ні на верхах. Не надійтеся на синів чоловічеських, в них нема спасіння. На кого надія? На Господа Бога. Має бути здорова віра в Бога, а не незрозуміло в що. Здорова надія на Бога, як я з Богом, то хто проти нас? Апостол Павло дуже гарно про це каже. Коли ми з Богом, то хто проти нас? І завершу словами е, святішого отця Папи Франциска на цей ювілейний рік, коли він каже про надію. От коли важко, коли суперечки, коли непорозуміння, коли розпука, коли хвороби, коли війна, де брати силу? Кожна людина має надію. У серці кожного живе надія, як бажання та очікування добра, навіть якщо невідомо, що принесе прийдешній день. Непередбачуваність майбутнього, однак, породжує інколи суперечливі почуття від довіри до страху, від спокою до зневіри, від впевненості до сумнівів. Ми часто зустрічаємо розчарованих людей, які дивляться в майбутнє зі скептицизмом і песимізмом, ніби ніщо не може принести їм щастя. Нехай же ювілейний рік стане для всіх нас нагодою відродити надію. Боже Слово допомагає нам віднайти причини для цього. Тому, дорогі браття і сестри, дякуючи Богу за Різдво цьогорічне і за те, що ми живі і здорові. Хтось скаже, ну, щось там болить чи свербить. Хай болить і свербить, але ми живі. Ми маємо надію в Бога. Ми прийшли, ви всі красиві, нічого вам нікому не бракує, прийшли до храму. Ви посміхаєтеся. Це велике. Тому що віра, надія і любов Бога дає нам силу і впевненість в тому, що буде завтра. Тримаймося Бога, тримаймося щоденної молитви, недільної святкової служби Божої, сповіді час від часу, частого причастя, і все буде добре. Христос рождається.